Мої хороші, сьогодні хочу зняти розпаковочку. Купила ось такий мішок, купила і в холодильник, і купила сюди в шоурум. Дивіться, я пізно приходжу і пізно звідси йду, так як відправляю вам посилочки і дуже багато роботи, працюю в вайбері, працюю в мережах і забуваю, як треба їсти конопляне олію насіння. Треба їсти постійно, тому що це наше омега. Як писала мені сьогодні одна жіночка, що я пам'ятаю, ви праві, що у тата з мамою були ще донедавна кущі дома коноплі. Ось, і ось воно насіннячко. І я теж згадала, кажу: "Саш, ти бачиш, люди їдять їх, треба їсти постійно". І чому треба їсти? Тому що ми їмо все пластмасову їжу практично. Ми їмо з супермаркетів все, що було вакуумно запаковане, і там уже немає омег. А омеги це, ви розумієте, саме більше омег, омега-3, омега-6, омега-9, мої хороші, не в рибі. Ви завжди думали, що це, да, в червоній рибі. Но ми з вами помиляємося. У нас є унікальні в Україні продукти. Це конопляне насіння, це льон. І цього треба їсти взагалі повністю своє харчування додавати насіння. І я вам розкажу не тільки просто олію для лікування, а просто, ну, як мені розказала підписниця, каже: "Пані Марина, я їм постійно. І я це знаю, те, що ви мені говорите". Ну, і я пішла, думаю, пообідати ми в кафе, в ресторані не успіємо. Це вчора було так, бо Оксанка приїздила. Коли у нас раз у тиждень приїжджає Оксанка, то ми хочемо щось купити. Значить, мені треба було хлібчик, мені треба було <laughs> якесь масло хороше, мені треба було, мої хороші, ковбаску, сільодочку. Коротше, до хати я скупилася. Понесу це все до хати, ще й на роботі бутербродики зробити. Почну з того. Чернівці — це унікальне місто. Унікальне. І щоб корисно харчуватися, в Чернівцях є для цього все. Ми з вами не так багато заробляємо і не так, извините, багато жеремо, <laughs> щоб собі дозволяти щось їсти дешеве. Ось такий маленький хлібчик чорний. Бачите, з гербом, ще далеко до війни він у нас в Чернівцях був, щоб він був непідробний. Але це чиабата, бездріжджовий чорний хлібчик. Я нароблю бутерброди і вам покажу, як ми обідаємо. Ось, отакий чорний хлібчик маленький купила. Є. Дивіться, ще купила масло, але фермерське. Взяла два, бо після Туреччини там тільки натуральне масло, і я привикла. Фермерське, це малі фермери продають, як пояснила мені людина. І ще таке топлене масло. Каже, він у нас, цей фермер, продає і топлене масло. Отаку баночку купила додому.
Зрозуміли, це все додому. Нам лише хлібчик і трішечки масла зробити бутерброди. Отакі сьогодні я покупки зробила. Сільотку, я ж теж хочу найсмачну, але коли ти ходиш у маленькі магазини, а не в супермаркет, то маленькі магазини стараються, скажіть, що я кажу неправду, малесенькі магазини стараються щось зробити, щось привезти саме свіже. І ми їм довіряємо. Коли ми ходимо в такі магазини, ми дуже довіряємо. Дві сільодочки, бо ходжу там рідко буваю. Є, мої хороші. Тепер ще у нас є отака, це такий сервеладик сирокопчений, це теж маленька ковбасочка, бо ми з Сашою будемо тиждень їсти. Ось, повірте мені, що я не так їм, як вам здається, просто реклама для вас. Отака ковбаска, це теж виробник наш чернівецький, з-під Чернівців, це з Сторожинецької області. Отака ковбаска. Так, це купила нам сьогодні на бутербродики. Ось така Мілано, салямі, отака Мілано. Зараз зробимо бутерброди. Ну і ще, що я купила. Дивіться, зараз вам хуторок. Щось. А, це цукор. Саша, я купила цукор нам кусочками у цей, сюди, у шоурум. Ми ніяк п'ємо. Я п'ю чай без цукру, Сашка любить цукор. Ну, коротше, а якщо хтось в гості приходить до мене в шоурум, то треба цукор, правильно? Єсть. Квашена капустка. І дивіться, яка маленька баночка. Тому що, ну, поїли і все, і забули, нащо мені отого набирати. Тепер одне авокадо, 4 королівських ківі, мої хороші, і 2 лимончика. Оце сьогодні моя розпаковочка. А зараз зроблю бутерброди і вам покажу. І так, мої хороші, дивіться, маселко я намастила. Тепер беремо насіння коноплі. Відкриваємо. Ой, пальці не служать, дівчатки. Угу. Негодно, отако відріжемо. Отак. Ми все одно його з'їмо тут на роботі. От, тепер дивіться, що я зроблю. Тепер я посиплю, щоб потім не розсипалося. Дивіться, я обільненько сиплю. Отак робите, якщо ваші діти не хочуть. Тоді діти ваші не будуть мати ні псоріаза, ні алергії. Почнемо з цього. Алергію, псоріаз, а у вас будуть суглоби здорові. Бачите? Ось, я добре наклала. Все. Так, лиш у мене тут, дівчатки, тут у мене є тільки ковбаска і квашена капуста. Ми з Сашунькою поїмо і будемо готувати вам, як я це маю відкрити. Господі, люди ж ви добрі.
Ось. Відкриємо, покладемо салямочку. Отаку. Одненьку. Пох, пох, пох і пох. І, мої хороші, вперед, дівчатки, із пісні. Гарного, смачного обіда. Але у мене тут є капустка. Даже вилку не хочу бігти. І оце насіннячко. Чорним хлібчиком. Ніка, було би дома помідорку кладете, огірочок. А ще під низом я роблю дрібненько чесничок, ріжу на долічки свіжий і туди на маселко кладу. О, дивіться. Все. Дівчата, обід, дивіться, чорний хлібчик. Смачного. Їжте, тому що це ваші омега-3. Омега-3, омега-6, омега-9. Вперед. Хочете бути здорові? Їжте конопляну продукцію. І нікому, нехай вам ніхто не говорить, що це наркотики. Це жах, коли я це чую. Це просто жах, що хтось ще на це говорить наркотики. Це неймовірно.